Четвер, 18 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. Рік тому, 18 січня, сталася авіакатастрофа у Броварах на Київщині. Розбився гелікоптер, в якому перебувало керівництво МВС. Загинуло 14 людей. Серед них міністр Денис Монастирський, юрист, громадський діяч, політик. Він родом із Хмельницького. Протягом 20 років навчався та працював у місцевому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова. Міністерство внутрішніх справ України Денис Монастирський очолив 2021 року. На момент трагедії йому було 42.
Це був мій викладач. Взагалі в нього на парах було дуже цікаво. Ми, як студенти, всі його любили, поважали. Він наче сіяв те вічне, добре, і хотілося з нього брати приклад. В нього була якась така простота, дуже толерантний був, культура, справедливість. Так склалося, що завершила я університет, і ми працювали разом тут, в Хмельницькому університеті управління та права. В нього була цікава також поза роботою діяльність. Він займався культурною спадщиною. Були різні такі творчі вечори, виставки, на які він запрошував. Також він займався відтворенням культурної спадщини, зокрема в Національному музеї Меджибожі. Я щиро вірила, щиро вболівала, коли він став міністром внутрішніх справ України. Погодився, знаючи те, що це буде дуже складно, важко. І коли вже ця новина була рік назад, 18 січня, було дуже боляче. Просто не хотілося вірити, що ось так може все обірватися.
200 вимушених переселенців, які знайшли прихисток у Хмельницькому, незабаром переїдуть у відремонтовані гуртожитки. Зокрема, на завершальному етапі реконструкція приміщення за адресою вулиця Інститутська, 12/1. Там вже відремонтували санвузли, кімнати і місця загального користування, придбали меблі і побутову техніку. Паралельно ведуться роботи на Кам'янецькій, 74. Їх мають завершити навесні цього року. Кошти на ремонт виділив Європейський Союз.
На Інститутській 12/1 планується відремонтувати, ну, по суті, вже відремонтовано 39 кімнат і додатково 6 буде створено так званих смарт-квартир, тобто малесеньких квартирок, в яких є одна кімнатка, кухня окрема і маленький санвузол. На Кам'янецькій 74 також триває ремонт, ми сподіваємося закінчити його весною 2024-го. Там реконструкція була така більш значуща, зважаючи ж на те, що те приміщення довгий час не використовувалося і не використовувалося як житло взагалі, а було раніше як офісне приміщення. Люди всі, які хотіли би заселитися, реєструються у місті Хмельницькому відділі обліку житла. Найвищий рейтинг будуть мати сім'ї з маленькими дітьми, інваліди, пенсіонери. Вартість цього проекту майже 1,5 мільйона євро.
187 тисяч гривень на власну справу. Волонтери благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ» визначили підприємців, яким виділять грантові кошти на розвиток бізнесу. Таких 33. Їх обрали з-поміж 70 учасників, які перед тим пройшли навчання. Серед них початківці та ті, хто вже має досвід ведення бізнесу. З 5 першими переможцями уже підписали договір про співпрацю. Гранти виділять у рамках проєкту «Підтримка мікробізнесу», який започаткували для вимушених переселенців та жителів Хмельницької області з вразливих категорій населення, котрі хочуть розвинути власну справу.
У мене був свій маленький дитячий театр в Донецькій області, але з початком повномасштабної війни цієї, зруйновано все було, і я дуже хотіла почати все спочатку. І побачила в інтернеті таку статтю про те, що Карітас допомагає відновити свій бізнес і можна отримати грант. Я одразу заповнила заявку <laughs> на отримання.
Від бажаючих отримати грант ми отримали понад 200 заявок.
Якщо є питання, телефонуєте, закриєте. Сировина, матеріали, це приблизно як вага, позакриваєте так, як воно є.
Після того люди проходили двоетапний відбір і на навчання, яке проводили кваліфіковані
Ви цим магазином питання, чи обов'язково? Не фінансово, а фіскально.
ментори, тренери бізнес-школи, пройшло 70 учасників.
Воно починається однаково, але значення має.
Ми відібрали 33 переможці.
Потім пересилаєте на електронну адресу там Карітасу України, вони завантажать там пізніше.
З них я можу вам сказати те, що 16 будуть працювати у сфері послуг, а 17 – це по наданню якихось товарів.
Або це буде та скринька, на яку ви бізнес-плани надсилали, або буде щось інше. Тут технічні питання ми вирішуємо.
З вірою в нашу перемогу плетуть сітки у міському центрі туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Перші почали виготовляти в листопаді минулого року, коли значно зріс попит на маскувальний захист військової техніки. Зараз виготовляють полотно в зимових кольорах розміром 6 на 4 метри. Долучаються до підтримки захисників і вихованці гуртків центру. Вони створюють ляльки-мотанки, обереги і малюнки, аби висловити вдячність тим, хто нині воює за Україну.
Потреба у сітках надзвичайно велика, тому що та кількість військових, які потребують саме цих захисних сіток, захисних костюмів, кікімор, вона в рази збільшилася з моменту повномасштабного вторгнення. Є основа, є самі матеріали для того, щоб працювати, але немає рук. Насправді хтось робить вигляд, що цього не відбувається, хтось байдужий. Але я знаю, що точно от освітяни, освітянська сфера, вона показує приклад виховання, приклад для учнівської молоді, для дітей. Дуже активно долучаються наші вихованці Центру туризму до різних ініціатив, які оголошують волонтерські центри, зокрема захист об'єднання волонтерів. Тобто роблять на своїх гурткових заняттях обереги. Це можуть бути мотанки, це можуть бути такі патріотичні символи, ангелочки, тризуби, синьо-жовта символіка. Ну і, звичайно, що долучаються різними смаколиками. Ми завжди націлюємо дітей, що це ваша країна, це наша земля, нам тут жити і нам країну цю відбудовувати і боротися. І незалежно від того, чи тобі 6 років, чи тобі 14, чи тобі 30, чи тобі 40, 50, ти можеш бути корисний для своєї громади, для своєї країни.
До сторіччя першої зимової олімпіади «Вікторина». Конкурс оголосило відділення Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області. Запропонували учасникам 20 запитань. Усі стосуються зимових видів спорту. Розмістили їх на офіційному сайті відділення та на Фейсбук-сторінці. Визначатиме переможців журі. Як зауважили організатори вікторини, перевагу надаватимуть тим знавцям, які найшвидше надішлють правильні відповіді. Нагородять також наймолодшого і найстаршого учасників. Триватиме вікторина під назвою «100 років білим олімпіадам» до 10 лютого.
Умовно, ми його розділили на кілька таких, розділів. Перший розділ – це більше стосується перших тих зимових Олімпійських ігор, як вони зародилися і де відбувалися. Друга частина вже переходить на українських спортсменів. Там будуть такі питання, що стосуються як спортсменів, які представляли нашу область, так і уродженців Хмельницької області. Відібрали якраз такі запитання, щоб Людям було цікаво. Ну і привернули увагу до зимових видів спорту. Необхідно буде, крім того, щоб ознайомитись з положенням і дати відповіді, можна в паперовому вигляді, там є адреса, можна в електронному. Необхідно буде заповнити ще таку заявку, в якому вказати вік, ну, адресу. Крім того, що дипломи там першого, другого, третього ступеня, медалі будуть, то ми ще готуємо призи. Є там і футболки, є і книжки.
А більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!